Напевно, підвести дійсно риску під цим конфліктом, як сьогодні це називає Всеукраїнське об'єднання «Свобода», хоча я дійсно не бачу конфлікту жодного. Якби заступник голови районної ради пан Юрдига читав хоча б один раз регламент Рави-Руської міської ради, який сьогодні є затвердженим і є єдиним документом, який регламентує дії міської ради і міського голови в частині проведення сесій чергових, то він би знав, що просто так не закривати сесію і коли питання ставиться двічі на голосування і не проходить, не набирає певної кількості голосів, норма в регламенті щодо повернення до цього питання відсутня. І поставивши таким чином людей в патову ситуацію, вони на сьогодні не можуть отримати в законний спосіб земельні ділянки, напевно би вартувало, виходячи на такі високі трибуни, хоча б один раз прочитати регламент сесії. Тепер щодо цього, що говорили, що міський голова комусь змушує підписувати угоди чи ще щось і не видає рішень, то знову ж таки в цьому регламенті і в інших документах, і в посадових інструкціях нашої ради міської є чітко зазначено, що рішення в міській раді видає секретар ради. Міська голова ніколи рішень не видавала і не видає. У нас є прошнурований і пронумерований зошит, і секретар ради за особистим підписом громадянина отримує письмово, отримує рішення на руки. Це також вартувало би знати. А загалом щодо виділення земельних ділянок, які направду чомусь сталося так, що тільки після того, коли затримали Кашубу Любомира Ігоровича, припинилось виділення земельних ділянок, яке в квітні цього року також було надано, і в червні цього року багатьом людям. Щодо іногородніх, я перепрошую, але я мушу вжити те слово, яке було вжите головою осередку «Свободи» Зінька, то я хочу вам сказати, що як тепер з'ясувалося, для мене це теж було дивно. Власне, та людина, яка давала хабар Кашубі Любомиру Ігоровичу, була, власне, з якогось Городоцького чи Радехівського району його земляком, тобто жодного відношення до Рави-Руської міської ради, не те, що з ближніх сіл, вона не має, ця людина. І тоді, коли голосували за це рішення, було все гаразд з іногородніми, як називає пан Зінько. Тобто ті подвійні стандарти і те, що на сьогодні вуалюється і не говориться правди, пан Зінько є головою депутатської комісії з питань бюджету. Жодна бюджетна копійка не проходить мимо Всеукраїнського об'єднання «Свободи». І також земельною комісією керує фракція ВО «Свобода» в міській раді. І повірте мені, контроль такий, що до сих пір, якби до липня місяця не трапилася ця прикра подія, все влаштовувало Всеукраїнське об'єднання «Свобода». І в рішеннях, оте, що сьогодні говорили про 32 чи 35, що міський голова кожен раз називає інше число отриманих земельних ділянок, справді це так, тому що насправді їх набагато більше.
Я просто говорю про прямих родичів і про самих депутатів. А знайомих і те, як відбувався розподіл тих земельних ділянок, то хай буде на совісті тих людей, які сьогодні говорять неправду. Я хочу зробити заяву. Я звернулася до суду з позовною заявою про спростування і зобов'язання спростувати Жовківську районну організацію ВО «Свобода» поширеному на офіційному вебсайті ВО «Свобода» недостовірну інформацію щодо мене і до моїх дій як міського голови. Я даю можливість усім, хто причетний, не причетний. Тут пан Юрдига розповідає про 2010 рік, так якби він був на цих всіх сесіях і дійсно відвідував їх всіх і брав участь. То я даю можливість надати в судовому порядку докази, які підтверджують мою вину, або вибачитись і спростувати. Я не залишу це питання так, щоб люди могли просто обріхувати, говорити відверту брехню. У місті всі знають, як відбувався розподіл земельних ділянок, і що на сьогодні про депутатські звернення, на яку міський голова не дає відповідь, то прошу подивитись. Ось ці депутатські звернення, які щоденно направляє нам Всеукраїнське об'єднання «Свобода», завалюючи попросту тих бідних трьох людей, які залишились працювати. На мої повідомлення і роз'яснення, що прийміть, будь ласка, рішення і оберіть секретаря, вони зумисне не реагують. Вони, напевно, забули про рішення про проведення позачергової сесії, яка відбувалася 27 серпня 2013 року. У них чомусь відлік зупинився на злощасних 9 серпня сесії. То я ще раз говорю, давайте ми закинемо і забудемо оці подвійні стандарти і будемо говорити людям правду. Якщо ви вже зібралися і берете на себе відповідальність, прошу подивитися, скільки оцих звернень і що вони сьогодні роблять. І просто вони блокують роботу міської ради. І закликаю вас усіх. Я, звичайно, буду повідомляти через прес-службу, через всі можливі мені надані законом можливості про проведення судових засідань. Будь ласка, відкрито, прозоро прийшли, надали всі свої докази. Я буду готова захищатись у спосіб, передбачений і наданий мені правом і законом.